Ви любите щось незвичайне? Я от дуже таке люблю. Мова йтиме про Metroid Prime, гру, яка побачила світ у 2002 році. Так, саме в той час, коли багато хто з нас ще думав, що збереження гри на картриджі – це вершина технологій. Але що робить цю гру такою видатною? Можливо, те, що вона і досі тримає гравців у напрузі? Чи може те, що ми всі потай мріємо знову опинитися на самотній планеті, де кожен куточок приховує секрет? Ой, здається, я знову забіг наперед. Давайте краще дізнаємося, що тут до чого.
Уявіть собі, ви Retro Studios, ви тільки розвиваєтеся, і тут до вас приходить Нінтендо і каже:
Ви маєте перевести культову Метроїда у 3D. І так, <clears throat> провалу ми не приймаємо.
Дрібничка, правда? Звісно, натиску від Нінтендо було чимало, але Retro Studios впоралися так добре, що навіть сьогодні неможливо в це повірити. Гру за чутками було створено за 9 місяців.
А деяким розробникам треба $1 мільйон і 5 років розробки, щоб виправити незначний баг.
10 лет разработок, миллиарды долларов США, блять.
Ой, щось я знову відволікаюся. Сильною стороною гри є дослідження, і от так багато. От дивіться, планета Талон 4 сповнена таємниць, і саме через дослідження гравець відчуває себе частиною цього світу. Тут ви не знайдете зручних маркерів або навігаційної стрілки, яка покаже вам, куди йти. Ні, ні, це гра для справжніх мисливців, які готові витратити кілька годин на пошук правильного шляху, щоб зрозуміти, що пропустили двері на самому початку. Але ж це частина задоволення, чи не так? Бігати по рівню і не знати, куди себе подіти. Ще одна важлива особливість Metroid Prime – це плавне поєднання екшену та розгадування головоломок. Бойова система динамічна, а загадки змушують мозок працювати наповну. Але давайте будемо чесними. Інколи здається, що гра вас питає: ти дійсно думаєш, що знаєш, що робиш? А ви такі: так, ні, можливо. Але знаєте, це почуття невпевненості додає свій шарм. Адже хто б не хотів відчути себе генієм під час гри. Велику частину атмосферності дав саундтрек Metroid Prime. І до кожної локації він свій. Ти можеш не пам'ятати назву цієї локації, однак ти точно запам'ятаєш ці звуки. Атмосфера на найвищому рівні. Уявіть собі, ви граєте в цю гру на самоті, в темряві. То всі ті звуки будуть буквально примушувати вас озиратися на всі боки. Але ж ви любите гострі відчуття, чи не так? Інакше навіщо б ви сюди прийшли? Можливо, щоб погодувати мого монокота? Буду всім вдячний за підтримку. Проте в голові виникає питання, чи є ця гра актуальною через 20 з гаком років? То капець, гра, мій ровесник, відчуває себе дідуганом.
Компанія Нінтендо вважає, що так. А от моя думка така. Тут ви отримаєте справжній ігровий досвід. Гра, яка не дозволяє вам лінуватися, яка вимагає від вас зусиль, і що найголовніше, вона не ставиться до вас як до абсолютного новачка. От так ця гра поважає вас і ваш інтелект. Хоча інколи змушує вас сумніватися в його існуванні. Особливо це виражається в пошуку артефактів. Ох, скільки я на стрімах намучився, шукаючи їх. Якщо ви ще не грали в Metroid Prime, я наполегливо рекомендую це зробити. Це гра, яка заслуговує на вашу увагу навіть зараз, хоча вона і дуже душна. А якщо ви вже проходили її, напишіть у коментарях, що вам найбільше запам'яталось. І не забувайте про лайк, натиснути на нього набагато простіше, ніж шукати секрети на Талон 4. До зустрічі в наступних подорожах. Сподіваюсь, вони будуть простішими.